365 днів про взаємовідносини. День 28. Пріоритетність чоловіка. В минулій програмі ми сказали з вами, що основні три напрямки, які чоловік має тримати перед собою, це пріоритетність, положення і задачі або завдання. Сьогодні поговоримо про пріоритетність. Пріоритетність – це черговість перше, друге, третє. В процесі світобудови, дякуючи якій чоловік був створений раніше жінки, є першим при створенні. І так, Буття, другий розділ, 7 вірш. «І створив Господь Бог людину із пороху земного, і вдунув в ніздрі її дихання життя, і стала людина душею живою». Цікаво, чому саме чоловік був створений першим? Тому що у Бога було передбачено це від самого початку. Він є фундаментом або основою для будівництва далі всього живого на землі. Жінка була створена із ребра Адама, тобто від чоловіка вона вийшла, а це означає, що не вона є фундаментом, але вона буде завжди протягом свого життя потребувати і піклування, і підтримки, і турботи. Тобто, якщо чоловік розуміє це, він знає і не дивується тому, що жінка завжди потребує саме цієї душевності, саме цього тепла. Якби я сказала вам будувати будинок, ви б ніколи б не почали будувати його з даху. Зрозуміло, що спочатку ви закладаєте фундамент. І ніхто не будує будинок, починаючи зі стін і з вікон, але це все абсолютно потім докладається, коли закладений фундамент, залитий фундамент, і міцність фундаменту визначає міцність будинку. Фактично, Бог пророкував або сказав про пріоритетність чоловіка саме так. Він сказав, ти є фундамент, і на тобі буде будуватися весь будинок. Залежно від того, наскільки ти сформував собі риси характеру, залежно від того, наскільки ти сформував собі сміливість і чіткість розуміння мене як творця, каже Господь, рівно настільки твій будинок буде стояти міцним. Тому в тій фразі, яку говорять часто, що чоловіки є основою, тобто основою суспільства є сім'я, а основою сім'ї є чоловік, то фактично, якщо ми переладнаємо це все, то ми можемо сказати так: все людство почалося з чоловіка. Ось таке важливе завдання.